Вітання підписникам мого каналу. Сьогодні ми трішки поговоримо про стабілізатори напруги, про їхню конструкцію. Тут є зараз переді мною стабілізатор Forte TDR 10 тисяч. І у нього є проблема, яка полягає, що він некоректно працює. З цим це може бути пов'язано. Перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що мені довелося доопрацювати плату контролю роботи стабілізатора. Встановив радіатор для того, щоб охолоджувати мікросхему стабілізатор LM7812 для живлення власних потреб схеми плюс живлення 4 електромагнітних реле. Хочу сказати, що дані реле мають 12-вольтові обмотки, тобто живляться напругою 12 вольт. Опір кожної обмотки порядку 60 Ом. І в звичайному режимі, коли ми маємо роботу стабілізатора з входу на вихід, без режиму стабілізації, задіяно два електромагнітні реле із 4. Відчувається характерний нагрів корпусів електромагнітних реле. Дані реле є на 60 ампер. І цей стабілізатор відпрацював 12 годин. Бачимо, відчуваємо точніше, обмотки трішки теплі, градусів 40. Струм, або інакшим кажучи словами, потужність, яку споживає трансформатор для власних потреб, не більше як 24 Вт. Отже, можна зробити висновок, що цей тороїдальний трансформатор досить якісно намотаний. Але хочу повернутися до нашого стабілізатора напруги. Заводом-виробником допущена конструктивна помилка, яка полягає в тому, що мікросхема стабілізатор стабілізує живлення із майже 28 чи 25, ну може і доходити до 30 вольт на вході, а на виході в нас 12 вольт. Тому якщо ми зробимо прості обчислення, віднімемо від наших 30 вольт вхідних 12 вольт, ми маємо 18 вольт падіння напруги на мікросхемі. При струмі 100-120 мА для електромагнітних реле, при тому ми не враховуємо струм плати, ми маємо 1,8 Вт потужності, яка виділятиметься на корпусі мікросхеми. Ця потужність є завеликою без радіатора, тому може досить часто відбуватися перегрів цього стабілізатора напруги мікросхеми LM7812. Тут зазначено 10 тисяч вольт ампер потужність самого стабілізатора напруги. Ну, в принципі, габаритна потужність трансформатора, можна сказати, що тут порядку до 2-3 кВт можна з нього зняти, але щоб говорити про більшу потужність, потрібно здійснювати обдув примусовий з допомогою кулера. Поки що на даний момент це вся інформація. В наступному відео будемо проводити тестування. Дякую за увагу.